Сьогодні вночі у нас випав перший сніг. Сьогодні у нас 14 листопада, 24 рік. Снігу випало небагато, 1 сантиметр, але до цього часу ми все його чекали, тому що ми чули, що сніг випав в одному регіоні, в іншому. Норвегія писала, що є сніг, і тому ходили такі чорні низькі снігові хмари, і ми все знали, що колись він випаде, прийде цей перший сніг у листопаді. І сьогодні прийшов він до нас. Ці чорні хмаринки принесли нам невеликий, 1 сантиметр, але зараз був плюс 1 градус, зараз зі стріх капає, все скрізь і вже майже розтанув. Травичка зелена. Зараз тепло, зараз у нас плюс 8 градусів. Яблунька поскидала листя ще не до кінця. Грушка чудово стоїть. І рижик пішов попити водичку. Дуже полюбляють вони пити водичку у великих ємностях, а саме з нашого басейна. Басейн ми, друзі, залишили, уже підготували до зими. Ми вчасно підготували всі рослинки наші до зими. Зараз пройдемося, я вам покажу. Басейн ми залишили отак. Зараз хтось запитував, чому жовта водичка. Так, водичка жовтувата, не така блакитна, як була влітку, тому що зараз ми не беремо сюди перекис водню, не беремо, не чистим його і відключили також фільтр, забрали, щоб його взимку, як замерзне, як буде лід, замерзне вода, щоб не роздавило, і ще нам прослужив трішечки фільтр і насос. Чорнобривці стоять, сніг їх не поморозив, лише нагрів, і вони ще ось такі чудові, красиві стоять. Зранку була дуже красива калина під снігом. Зараз сніг уже розтанув. Калина одягається з жовтого кольору, переходить на червоний.
Сніг приніс таке свіже повітря. Зараз дуже чудово пахне свіжістю. Підготували до зими, часник буде зимувати таким чином, далі сніг піде, і він не боїться, навіть якщо і не буде снігу, він отак перезимує чудово. Інжир поклали кущем, пришпилили до землі, прив'язали мотузками і накрили поки що, ще поки нема такого, накрили агроволокном. І ось такий кущик нашого адріатичного білого уже лежить, чекає зими. Далі, коли сонечко буде нагрівати, тут буде тепле місце, і котики наші йдуть зараз, вони зараз відчувають, що тут тепло, гріють свої лапки. Гранат також поклали, пришпилили до землі і накрили, і зверху, як я вам і казала, чорна плівка, яка притягує сонячні промінчики. І два кущика, які у нас в інжирній ямі інжиру, також покладені на землю, пришпилені, а далі отут буде ще кришка з пінопластом. Яку ми зробили помилку, я вам потім розкажу. Оцей кущик хотіли покласти, а там було товсте деревце, і він тріснув біля корінчика. Тому ми подумали і на слідучий рік зробимо слідуче. Ми не будемо їх класти, а ми будемо їх підрізати на рівні з нашою інжирницею. Ось таким чином підготувалися до зими. Вчасно. Сьогодні вночі у нас пішов сніг. Ще знайшла інжиринку. З інжиру я зробила варення, покажу вам. Ще малина є. Нові запахи для них. Вони ходять, все нюхають. Сніг приніс свіжість і нові чудові запахи.
Купила.
Ось так я роблю інжирне варення.
Ребринки. Хочу зробити капусняк.
Порізала Засипала цукром, доводжу до кипіння, так буде 3 рази, і буде ось таке смачне, чудове варення.
Будемо ще сюди подивитися.
Мама наша сьогодні сходила за пенсією, і ви сходили на шопінг, да?
На капуснячок.
Що ви набрали?
Що набрала? Яєчок взяла, хліба взяла, м'ясо взяла, ізюму взяла, яблуку взяла, рибки взяла, олійки взяла. Що там ще? Я не знаю, що я там взяла. А, і помідорів навіть взяла.
Але хватило?
А?
Хватило пенсії?
То що осталось, не що. Я тисячу, більше тисячі потратила.
Бачите, як добре.
Але чимало ж.
30% пенсії потратили.
То я ще мало і купила, Леночка.
Донесли?
Ну, я ще мало купила. Дивися, я ж і масло взяла, і олію взяла, і яєчок два десятка, і що там?
І м'ясо.
М'ясо ж тільки, м'ясо ж взяла чимало.
М'ясо взяли.
А, колбаски взяла гарно, чимало.
Ще й колбаски взяли.
А,
Та й добре.
помідорчики, ну багато, чимало, чимало купила. Валера приніс, каже, більше тисячі потратив і нічого не купив. Ну, смотря, що купляєш.
Якщо всякі финдики-миндики, то не хватить.
А я купила таке, що нужно, да.
А якщо тільки те, що треба їсти, то хватає. Добре. Що наші котики гріються?
Да, гріються. Купила все.